Добрий день, шановні учні! Тема уроку – рівняння, основні властивості рівнянь. Сьогодні продовжуємо розв'язувати рівняння, використовуючи властивості. Згадаємо властивості рівнянь, які розглянули на минулому уроці. Властивість перша. Корені рівняння не зміняться, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу частину, змінивши його знак на протилежний. Нагадую, ми домовились при розв'язуванні рівнянь числа переносити праворуч, а невідомі ліворуч. Властивість друга. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне і те саме число, відмінне від нуля. Ці властивості ми будемо використовувати і надалі при розв'язуванні рівнянь. Пропоную вам пройти інтерактивну вправу. За допомогою неї ви, граючись, пригадаєте розв'язування рівнянь і, що важливо, ви маєте право помилятись, знаходити свої помилки і знову перевіряти, чи правильно ви розв'язали. Для того, щоб виконати вправу, відскануйте ку ар-код або переходьте за посиланням. Успіхів! Ігровий момент. Поновити правильний порядок карток, розв'язуючи рівняння добуток числа мінус чотири і виразу мінус х плюс сім дорівнює х плюс сімнадцять. Перевіряємо. Застосувавши розподільну властивість множення, розкрили дужки. чотири ікс мінус двадцять вісім дорівнює х плюс сімнадцять. Перенесли доданки, що містять змінну в ліву частину, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. чотири ікс мінус х дорівнює сімнадцять додати двадцять вісім. Звели подібні доданки в кожній частині рівняння. три ікс дорівнює сорок п'ять. Знайшли невідомий множник. Х дорівнює сорок п'ять поділити на три. Х дорівнює п'ятнадцять. Записали відповідь. Завдання перше. Розв'яжіть рівняння. Сума виразу дванадцять бе та добутку числа три на вираз шість відняти п'ять бе дорівнює двадцять сім відняти шість бе. Розв'язання.
Оскільки в рівнянні є дужки, то розкриємо їх. дванадцять бе додати три помножити на шість, додати три помножити на мінус п'ять бе дорівнює двадцять сім відняти шість бе. дванадцять бе додати вісімнадцять, додати мінус п'ятнадцять бе дорівнює двадцять сім відняти шість бе. Перенесемо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. дванадцять бе додати мінус п'ятнадцять бе, додати шість бе дорівнює двадцять сім відняти вісімнадцять. Зведемо подібні доданки в обох частинах рівняння. три бе дорівнює дев'ять. Знайдемо корінь рівняння. Б дорівнює дев'ять поділити на три, b дорівнює три. Відповідь: b дорівнює три, корінь рівняння. Завдання два. Знайдіть корінь рівняння. чотири п'ятнадцятих це додати тринадцять цілих дві десятих дорівнює дві дев'ятих це додати шістнадцять. Розв'язання. Перенесемо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їх знаки на протилежні. чотири п'ятнадцятих це відняти дві дев'ятих це дорівнює шістнадцять відняти тринадцять цілих дві десятих. Зведемо подібні доданки, застосовуючи в лівій частині розподільну властивість множення. Це помножити в дужках чотири п'ятнадцятих відняти дві дев'ятих дорівнює дві цілих вісім десятих. Зведемо дробі до спільного знаменника сорок п'ять. Тоді додатковий множник до першого дробу три, до другого дробу п'ять. Отже, маємо це помножити в дужках дванадцять сорок п'ятих відняти десять сорок п'ятих дорівнює дві цілих вісім десятих. Десятковий дріб дві цілих вісім десятих запишемо у вигляді неправильного дробу. Маємо дві сорок п'ятих с дорівнює двадцять вісім десятих. Знайдемо корінь рівняння. С дорівнює двадцять вісім десятих поділити на дві сорок п'ятих. Дорівнює у чисельнику дробу двадцять вісім помножити на сорок п'ять, у знаменнику десять помножити на два. Дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скоротимо на п'ять і на чотири. Отримуємо С дорівнює шістдесят три. Відповідь: С дорівнює шістдесят три, корінь рівняння. Завдання три. За якого значення змінної значення виразу три ка відняти сімнадцять цілих одну десяту на шість більше за значення виразу добутку одна ціла вісім десятих і різниці сім і чотири ка. Розв'язання. Складемо вираз за умовою. Оскільки значення виразу три ка відняти сімнадцять цілих одну десяту на шість більше за значення виразу добутку одна ціла вісім десятих і різниці сім і чотири ка, то маємо рівняння три ка відняти сімнадцять цілих одну десяту дорівнює сумі добутку числа одна ціла вісім десятих і різниці сім і чотири ка та числа шість. Оскільки в рівнянні є дужки, то розкриємо їх. три ка відняти сімнадцять цілих одну десяту дорівнює одна ціла вісім десятих помножити на сім, додати одна ціла вісім десятих помножити на мінус чотири ка, додати шість. три ка відняти сімнадцять цілих одну десяту дорівнює дванадцять цілих шість десятих відняти сім цілих дві десятих ка додати шість. Перенесемо доданки, що містять змінну в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. три ка додати сім цілих дві десятих ка дорівнює дванадцять цілих шість десятих, додати сімнадцять цілих одну десяту, додати шість. Зведемо подібні доданки в обох частинах рівняння. десять цілих дві десятих ка дорівнює тридцять п'ять цілих сім десятих. Знайдемо корінь рівняння. К дорівнює тридцять п'ять цілих сім десятих поділити на десять цілих дві десятих. К дорівнює три цілих п'ять десятих. Відповідь. К дорівнює три цілих п'ять десятих корінь рівняння.
Завдання чотири. Розв'яжіть рівняння. Частка суми х і нуль цілих чотири десятих та числа вісім дорівнює частці різниці нуль цілих сім десятих х та числа три. Розв'язання. За властивістю рівняння, якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне і те саме число, відмінне від нуля, то отримуємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Отже, помножимо обидві частини рівняння на двадцять чотири, бо двадцять чотири є спільним кратним для чисел вісім і три. Чисельник і знаменник першого дробу скоротимо на вісім, а другого дробу на три. Отримаємо добуток числа три і суми чисел х і нуль цілих чотири десятих дорівнює добутку числа вісім і різниці чисел нуль цілих сім десятих і х. Оскільки в рівнянні є дужки, то розкриємо їх. три помножити на х, додати три помножити на нуль цілих чотири десятих дорівнює вісім помножити на нуль цілих сім десятих відняти вісім помножити на х. три ікс додати одну цілу дві десятих дорівнює п'ять цілих шість десятих відняти вісім ікс. Перенесемо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. три ікс додати вісім ікс дорівнює п'ять цілих шість десятих відняти одну цілу дві десятих. Зведемо подібні доданки. одинадцять ікс дорівнює чотири цілих чотири десятих. Знайдемо корінь рівняння. Х дорівнює чотири цілих чотири десятих поділити на одинадцять, х дорівнює нуль цілих чотири десятих. Відповідь нуль цілих чотири десятих корінь даного рівняння. А зараз пропоную відпочити.
Продовжуємо. Завдання п'ять. За якого значення А рівняння добуток різниці чисел А і нуль цілих вісімдесят чотири сотих та х дорівнює три цілих шість десятих додати чотири а має корінь, що дорівнює числу п'ять. Розв'язання. Оскільки рівняння має корінь х дорівнює п'яти, то підставимо його у рівняння. Маємо добуток різниці чисел а і нуль цілих вісімдесят чотири сотих та числа п'ять дорівнює три цілих шість десятих додати чотири а. Розв'яжемо рівняння і знайдемо а. У рівнянні є дужки, тож розкриємо їх. п'ять помножити на а, відняти п'ять помножити на нуль цілих вісімдесят чотири сотих дорівнює три цілих шість десятих додати чотири а. п'ять а відняти чотири цілих дві десятих дорівнює три цілих шість десятих додати чотири а. Перенесемо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. п'ять а відняти чотири а дорівнює три цілих шість десятих додати чотири цілих дві десятих. Зведемо подібні доданки в обох частинах рівняння. А дорівнює сім цілих вісім десятих. Відповідь. За А дорівнює сім цілих вісім десятих рівняння має корінь, що дорівнює числу п'ять. Наступне завдання. Використовуючи основну властивість пропорції, розв'яжи рівняння. Частка різниці чисел х і п'ять та суми чисел х і три дорівнює дев'ять сьомих. Давайте спочатку пригадаємо, що ж таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень.
Основна властивість пропорції говорить, що добуток крайніх членів, на екрані вони синього кольору, дорівнює добутку середніх членів, на екрані вони червоного кольору. Рівняння записане у вигляді рівності двох дробів. Застосуємо основну властивість. Крайні члени х мінус п'ять і сім, середні члени дев'ять і х плюс три. Маємо добуток числа сім і різниці чисел х і п'ять дорівнює добутку числа дев'ять і суми чисел х і три. Розкриємо дужки, застосовуючи розподільну властивість множення. сім ікс відняти тридцять п'ять дорівнює дев'ять ікс додати двадцять сім. Перенесемо невідомі доданки в ліву частину, числові – в праву, змінюючи знаки на протилежні. сім ікс відняти дев'ять ікс дорівнює двадцять сім додати тридцять п'ять. В обох частинах рівняння зведемо подібні доданки. Мінус два ікс дорівнює шістдесят два. Знайдемо корінь цього рівняння. Х дорівнює шістдесят два поділити на мінус два, х дорівнює мінус тридцять один. Відповідь: х дорівнює мінус тридцять один, корінь рівняння. Пропоную висловити свої враження від уроку, закінчивши фрази. Цей урок познайомив мене. Цей урок навчив мене. Цей урок допоміг мені. Цей урок сприяв розвитку. Домашнє завдання. Перше. Знайдіть значення а, для якого коренем рівняння п'ять ікс плюс три а дорівнює х мінус а є число три. Друге. Чому дорівнює корінь рівняння? Добуток числа мінус дев'ять і суми шість ікс і один дорівнює добутку числа мінус сорок п'ять і суми два ікс і дві цілих шість десятих. Третє. Використовуючи основну властивість пропорції, розв'яжіть рівняння. Частка різниці чисел три і х та суми чисел х і одинадцять дорівнює дві п'ятих. Урок завершено. Дякую за увагу!